Ми знаходимося у Сопові Коломийського району на початку дачних масивів. Сьогодні близько обіду тут сталася велика пожежа. Тут загорівся склад будівельних матеріалів. Полум'я надзвичайно велике, практично приміщення догорає вщент. Одна з основних причин, котру розглядають рятувальники, це спалювання сухої трави. Саме вогонь міг розповсюдитися полем і призвести до загоряння. Наразі прошу пряму мову.
12:15 на пункт зв'язку частини міста Коломиї поступило повідомлення про те, що горить склад будівельних матеріалів у селі Сопів. На місце пожежі направлено три автоцистерни. Значить, подано на гасіння пожежі 5 стволів. Пожежа на даний час локалізована. Причиною пожежі призвело спалювання сухої трави невстановленої особи. На даний час встановлюються збитки, завдані пожежею.
А яка площа цього всього складу десь приблизно?
400 метрів чи скільки там, я не пам'ятаю, 300 з чимось.
Що ви тут зберігали?
Будівельні матеріали.
Чи якісь машини всередині, кажуть, що люди вже ваш транспортний засіб, а яка машина?
Так. Вантажно.
Скільки це обійшлося вам так приблизно десь? Ви ще не годні гроші.
Я зараз нічого не можу.
Скажіть, а що могло статися, ви вже знаєте?
Та я думаю, що трава горіла.
А хто ту траву ви контролюєте, що?
Ну, тут подивіться, в сусідній території горіло.
Трава горіла, ну що я зроблю? Матеріали, мінвати, пінопласти.
А як ви так в середньому ціну ви оцінюєте, що це могло бути?
Без поняття, не знаю навіть.
Ви кажете, кілька мільйонів, так? Вантажний автомобіль дорого навіть коштує.
Це він вже старенький, але 10 тисяч коштував ще. Доларів.
Я живу далі, побачив із-за від стрільбища, що сильний дим. Коли я прибіг зразу звідти, бачив, що горить трава. От там підпалили, спалювали траву, і ця від цієї трави, отак це все і милося. Воно пішло під склад униз і почав перший цей. Коли дим, а це ж там фактично матеріали всі горючі, все горюче, і це зразу спихнуло. Оце дійсно, що ви кажете, скільки ви по НТК показуєте цих випадків, щоб не палили траву, українці роблять як навмисне. Отак має бути. А завтра будете бачити, вони скажуть, що це Путін прийшов, зробив. Дивіться, і рядом хата, от ви зніміть спеціально рядом хата. Буквально ця хата, це добре, як це почне стріляти, і ще й меться хата. А за хату хто буде платити гроші?
Я нічого не знаю, з роботи викликали, сказали, що пожар. Перелякалась, думала, може хата. І це я нічого не знаю взагалі.
Зараз у вас в якому стані ваше помешкання?
В хорошому, слава Богу, що все минулося. Не, ні, немає нічого.
Задимлення такого?
Вчасно приїхала, закрила вікна і нічого немає.
Палили траву, та й загорялося. Тепер у більшості випадків в селах палять такі трави, спалюють, що людей просять, щоб це не робили. Вони якби не розуміють цього, що це приводить до таких наслідків, до такого загорання і які Збитки будуть нанесені.